Яку косметику я купила в Нідерландах? Спойлер, нічого цікавого і неочікуваного, купила тільки цих два продукти від Maybelline, тому що насправді виявилась дуже розчарованою асортиментом в Нідерландах. Зараз показую дуже великий мережевий магазин. Це магазин Kruidvat, і я не знаю, як правильно він читається. Тут я побачила просто класичні бренди L'Oreal, N Y X, і ось так виглядає їх домашній бренд. Дуже нецікаво. Здивувало мене Лего, ну і загалом магазинчик не дуже. Наступний був Етос, і тут у мене було більше сподівань. На вході мене зустріли пензлі Real Technique, і дуже сильно мене здивували кушони Тіртір. Тут було набагато більше різноманіття, декілька американських брендів, багато тих, до яких ми вже звикли, і також, звичайно, свій домашній бренд, але мені нічого не сподобалось, я вийшла з порожніми руками. На превеликий жаль, я не привезла нічого з собою цікавого з Нідерландів. Поділіться в коментарях, якщо ви знаєте, на що варто було звернути увагу і що все-таки варто було купити.